Іван Косюк втратив зір під час вибуху ворожої міни у грудні 2022 року. Хлопець є учасником проєкту «Точка дотику», в межах якого ветеранів, які втратили зір, навчають, як адаптуватись до нових умов життя. Іван вчиться відчувати кількість води у чашці, враховуючи вагу. Каже, що сам навчився користуватись телефоном наосліп.
Ще в лікарні я в реанімації як лежав в опіковому відділенні, встановили VoiceOver, ну, включили на телефоні, і все. Буквально 2 неділі я вже користувався телефоном.
Руслан Коцар втратив зір після поранення на Миколаївському напрямку. Чоловік є військовослужбовцем з досвідом понад 25 років. Наразі навчається орієнтуватись у просторі.
У мене, наприклад, нема зору зовсім. Ліве вухо практично не чує, а на праве я чую дуже погано. Получається, в мене і зір, і слух. Коригується програма, практично можна її коригувати весь період перебування тут. Як я щось не тяну чи щось не розумію, ми можемо повернутися на етап назад, повторити ще раз.
У групі навчаються шестеро людей, з кожним є супроводжуючий. Вони також навчаються користуватись комп'ютером. За словами координаторки проєкту Лариси Валової, для кожного підбирають індивідуальну програму.
Ми навчаємо, але нам потрібен зустрічний рух з боку суспільства. І якщо ви бачите в черзі, да, що людина, яка втратила зор, вона на касі розраховується, вона там перевіряє ці купюри, щоб це було правильно. Будь ласка, якось реагуйте на це толерантно. Я розумію, що воно там забирає час, воно там трохи вас затримує, але в принципі це дуже важливо, бо хлопці, вони соромляться.
Навчання триває 4 тижні. Також наразі триває набір у наступну групу. Долучитись можна, подавши заяву на сторінках «Точка дотику» у соцмережах. Іван Кадусько, Тарас Фомін, Суспільне новини Львів.